Добра вам, рідненькі. Щось давно ми про екофлячки не говорили. Хоча про них вже сказано багато, як в мене, так і в цілому в інтернеті. Але в основному говорять про інвертори, хоча там багато нерозкритих тем. Ще менше говорять про батареї. Тож давайте сьогодні поговоримо про батареї і BMS-ки від EcoFlow. Конкретно сьогодні будемо розмовляти про River. То є River Max. Max він тому, що має додаткову батарею, про неї ми поговоримо потім. Це є основна батарея. Морду поки що в сторону, вона нам не цікава. Ось така батарея з величезним BMS-ом, MR400 він є. І з ними дуже багато проблем, рішень яких немає. Навіть в мене є купа відео, де я довбався об BMS-ку і не зміг її зробити. Відповідно, маю донора, маю неробочі, то сижу розбираюся. І хочу поділитися з вами тим, що вже знаю, що зрозумів. Для початку база, основа. Батареї тут літієві, 18650 елемент. Якщо мене не зраджує пам'ять і здоровий глузд, то їх тут є 8 послідовних комірок по 6 запаралелених банок. Тобто конфігурація батареї 8S 6P. Ось видно нумерація нульова, восьма закінчується, тобто 8 послідовних секцій. Також видно 8 резисторів балансування і транзисторів. Балансуванням займається мікросхема від Texas Instruments BQ76940. Вона вміє працювати з 16 комірками. В даному випадку її запаралелили або не задіяли половину, і вона працює тільки з 8. Вони, по-моєму, навіть в різних корпусах бувають в залежності від кількості виходів, бо дивлюся, ніби задіяні всі. Ну, менше з тим. Така вона є, це балансир, вона займається балансуванням. От за допомогою цих резисторів малим струмом вирівнює напругу комірок при майже максимальному заряді. Друга мікросхема, теж контролер, теж Texas Instruments, теж BQ. На цей раз BQ76200. Це супервізор, мікросхема, котра контролює струм, ось є шунти, напруги і керує силовими ключами. Їх тут є дві групи, одна на заряд, друга на розряд акумулятора. Запобіжник традиційний 40 амперний. І рулить ними всіма в зборі процесор. Він має свій кварцик, має додаткову індикацію і є дві кнопки. Для чого потрібні кнопки? Перша кнопка – це Reset, вона обнуляє батарею. Ні разу не допомогла вирішити ніяку проблему ця кнопка. Для чого вона потрібна, чесно кажучи, не знаю. Друга кнопка дублює кнопку на передній панелі. Тобто, чи ви нажмете ось тут кнопку On-Off, чи ви нажмете її на батареї, значення немає, вона дублюється. Цією кнопкою можна ввімкнути батарею. Якщо батарея справна, вона почне повільно мигати. Повільне моргання батареї говорить про її нормальну роботу, що вона справна. Якщо вона світиться, батарея виключена.
Довге утримання кнопки, батарея виключилася. Якщо діод моргає швидко, скоріше за все є якась проблема. Ця батарея вже відремонтована, вона працює, тому блимає гарно, як положено. Ну і обнуляємо, коли воно в глибокому сні, повністю відключена індикація. Ось цей блок, це є DC-DC перетворювач, котрий формує з напруги батареї, а її повна напруга 33,6 вольта, по-моєму, 4,2 на 8 помножити повного заряду. Формує з цієї напруги батареї напругу живлення морди самого EcoFlow. І формується тут 5 вольт. Сигнал включення приходить на раз, 2, 3, 4, 5, на шосту і сьому ноги. Ось тут видно, шоста, сьома нога запаралелена. Сюди має прийти 3,2 вольта чи 3,3 вольта з основного джерела. Основне джерело формується десь окремо, де саме я не знаю, можливо, якась з мікросхем його формує для власних потреб. Так глибоко ще не вникав. Одним словом, ось тут на клемнику є 3,2 вольта. Вони мають появитися на 6-7 нозі, тоді появиться плюс 5 вольт і включиться морда. Це легко можна побачити, якщо підключити морду до комунікаційного порта і забезпечити з'єднання з землею. Землі немає, земля приходить по силовому, і коли відключений інвертор, щоб воно запрацювало, мусить бути земля прокинута. І тепер можемо собі ввімкнути батарею. Як бачите, бачимо заряд, зверніть увагу, 8%. Вже знаю, що заряд не береться з батареї, з BMS, не читається. Процесор собі якось рахує, хрен знає звідки, і звідси ці всі проблеми. Бо ця батарея вже заряджена повністю, але, як бачите, процесор про це не може дізнатися. Знаку оклику немає. Знак оклику – це не тільки проблема комунікації, як привикли, коли вона вирішується легко, це також можуть бути проблеми по роботі самої BMS. Для прикладу, в мене була ця BMS в стані, коли вона вмикалася, висвітлювала знак оклику, демонструючи відсоток заряду батареї, і через пару секунд вимикалася, так само обесточуючи силовий вихід. Включаю тестер, бачимо 33 вольта і виключаю батарею. Якщо я її виключив, напруга зникла. Ну і ви вже бачили, що мордочка також вмикається, вимикається, як я говорив, дублюється кнопкою на морді. А раніше воно обесточилось через пару секунд і працювати батарея не могла. До вирішення проблеми вернемося пізніше, поки що продовжуємо продовжувати. Отже, шина. В неї є 4 дроти. Якщо уважно дивитися на підписи, можна побачити, що перші два – це RX TX. Земля прокидується окремо, ми вже бачили. Третій вивід – це є дублювання кнопки лінія. Вона підтягнута до 3,3 вольта, відповідно, коли нажимається кнопка, замикається. І четверта лінія, якщо мене не зраджує пам'ять, давайте перевіримо, має бути живлення плюс 5 вольт на мордочку. Стаємо на останній, бачимо, що напруги немає.
Вмикаємо батарею, і в нас появляється плюс 5 вольт. Якщо батарею вимкнути, плюс 5 вольт зникне з невеличкою затримкою. Ось пішов розряд конденсатора, там вже напруги немає. І, як я казав, передостання нога, бачимо аж 17 вольт відносно мінуса. При нажиманні кнопки напруга зникає. Тобто це є кнопка. Тільки чому тут 17 вольт, не зрозуміло. Я щось був впевнений, що підтяжка йде на 3,3. Ні, таки 17 вольт. Я вас трохи намахав. Добре, розібралися з включенням, розібралися з шиною. Другий роз'єм, він є підключений паралельно. На додаткову батарею також йдуть ті всі кнопочки. А тепер додаткова батарея. Схемотехніка в неї аналогічна. Лишень розпаяний додатковий роз'єм на планку світлодіодів і відсутній DC-DC перетворювач плюс 5 вольт. Отже, перший висновок, який напрошується, додаткова батарея не може працювати напряму, тому що немає живлення морди. А якщо ми її заживимо окремо, давайте попробуємо. Беремо морду, підключаємо її до шини, прокидуємо мінус, без якого воно не буде працювати. Беремо собі його десь з конектора. Прекрасно. Так і живемо. Мінус беремо собі з клемника, підключаємо, шина підключена. Нам потрібно плюс 5 вольт. Його беремо з лабораторника. Подаємо 5 вольт, морда в нас запустилася, але не бачить заряду батареї, а ця батарея також заряджена і в неї заряд в районі 50% індикується. І знак оклику. Тобто без основної батареї, на жаль, не може працювати батарея додаткова. Видно, що кнопка так само працює, але, на жаль, ніяк. Тобто звідси можна зробити висновок, що основна і додаткова батареї можуть відрізнятися також і прошивками процесора. Підсвітка. Яка підсвітка, як вона працює, чому вона працює? Тут є також три дроти всього-навсього. Як же працює багато кольорових світлодіодів по трьох дротах? Очевидно, один земля, другий живлення, а третій що таке, як воно може працювати? Якщо уважно придивитися до написів на платі, можна побачити напис SPI. А тепер дивимось уважно під мікроскопом. Під мікроскопом ми можемо легко роздивитися кристал світлодіода і бачимо чітку структуру, що є мікросхема, контролер, і є два світлодіода. Три навіть ось. Раз кристал, два кристал, три кристал. Відповідно, ми маємо RGB світлодіоди з керуванням по SPI шині. Ось такий наворот придумали в звичайній EcoFlow. Ну а тепер щодо заряду і паралельної роботи батарейок. Включаємо з основною, бачимо 8%. Знаємо, що це неправда, що там більше, просто як факт. Тепер вимикаємо.
І скліщуємо їх докупи. Так, щоб нічого не коротнуло. Одну на другу плату дотискаємо і дивимося на результат. Прошу дуже, 57%. Тобто друга батарея побачилася, запрацювали діоди. Що хотів показати. Таке враження, що підключення підтримується гаряче. Тобто можна на ходу відключити, підключити, і воно ось спрацьовує. Нас же зараз цікавить трошки інше. Як я й обіцяв, буде Камасутра. Так би хотілося тільки без іскорок. Отак от її підключаємо. Воно ся скліщило, і верхня батарея з'єдналася з нижньою. Видно, що побачило заряд. Шина даних паралельна. Це ми знаємо. Силові лінії також паралельні. Мені дуже цікаво, як воно працює. Якщо батареї підключити на гарячу різного рівня заряду, як воно буде працювати? Воно між собою вирівняє заряд, чи воно буде працювати на якійсь одній, поки до кінця не заряд? Оцього я не знаю поки що і зарядити чим не маю правильно. Тому поки що то питання залишиться загадкою. Тут я хотів звернути увагу, що додаткова батарея в роботі без помилки блимає двома короткими блиманнями. Я колись думав, що це аварія, але так виглядає, що для неї це нормально. Якщо я ресетну батарею, ви бачите, видно 8%. Інформація від неї пропадає, станція бере дані тільки з основної батареї. Якщо я ресетну основну батарею, станція перезапуститься, тому що пропадають плюс 5 вольт. От такі пироги.